Навчання без автошколи, заборона на машини Євро один, штрафи для бізнесу та новий календар. Восени українців очікує чимало новацій. Вже з першого вересня віряни греко-католицької та православної церкви України переходять на новоюліанський церковний календар. Дати більшості релігійних свят змістяться на тринадцять днів назад. Так, наприклад, свято Покрови уже відзначатимемо не чотирнадцятого, а першого жовтня. Так само, як і День захисників та захисниць, а також День козацтва. Із вересня чекають зміни і на внутрішньо переміщених осіб. Частина з них ризикує втратити грошову допомогу. Її позбавлять тих, хто за власні кошти придбав нове авто, земельну ділянку, квартиру чи будинок. Також виплати скасують тим, хто має банківський депозит у понад сто тисяч гривень або ж придбав іноземну валюту на таку ж суму, а ще ті, хто має житло на територіях, де не ведуться активні бойові дії. Решта категорій переселенців продовжуватимуть отримувати щомісячну допомогу до кінця січня наступного року. Не оминуть новації і бізнес. Вже з першого жовтня діятимуть штрафи за торгівлю без касових апаратів. Йдеться про необхідність застосовувати реєстратори розрахункових операцій. Податкова уже розпочала перевірки їх використання у гральному бізнесі, продавців алкоголю, тютюну та палива, а також тих, хто надає фінансові послуги. При виявленні порушень бізнес штрафуватимуть, стягнення передбачене на кожну транзакцію без фіскалізації. Сума залежить від вартості чека та кількості виявлених порушень. А от водіям, які мають старе авто, вже з першого вересня буде заборонений в'їзд до Євросоюзу. З першого числа пасажирські транспортні засоби, які не відповідатимуть нормам екологічності, не випускатимуть з України. Йдеться про клас Євро один. Власникам машин, де клас екологічності не вказано, необхідно оновити дані. Без ліцензії в Є С не пустять. Нововведення восени очікують і тих, хто лише збирається стати кермувальником. Майбутнім водіям більше не обов'язково буде відвідувати автошколу. З двадцять дев'ятого жовтня дозволять вивчати правила дорожнього руху та інші теоретичні питання самостійно чи зі спеціалістами. При цьому практичні заняття, як і раніше, залишаються обов'язковими. Уроки керування необхідно пройти з інструктором на спеціальному автомобілі встановлену кількість годин. Що стосується тарифів на комуналку, то восени підвищення їх вартості не планується, адже діє мораторій до кінця воєнного стану та ще шість місяців після його завершення. Йдеться про послуги централізованого опалення, гарячого водопостачання та розподілу газу. Щодо решти тарифів, вартість послуг наразі збільшувати не планують. Однак після початку опалювального сезону суми у платіжках суттєво зростуть, тому число одержувачів субсидій в Україні може збільшитися. Комунальна знижка призначається сім'ям, які витрачають на оплату комунальних послуг понад п'ятнадцять відсотків від свого сукупного доходу. Повторно звернутися за субсидією потрібно лише тим, у кого в складі домогосподарства є внутрішньо переміщені особи. Крім того, оновити дані потрібно тим, у кого проживає менша кількість людей, ніж зареєстровано, а також орендарям, які сплачують житлово-комунальні послуги.